Друзі, всім привіт! І сьогодні покажу, що купила ввечері в понеділок, 30 червня. І для тих, хто підписаний на цей канал, або, можливо, ви випадково ось зараз відкрили це відео, буде бонусна інформація, якщо так можна сказати, з ноткою сарказму. Тому що сьогодні я знімала влог, який вийде завтра. А ви раніше дізнаєтеся, що в нас зламалася автівка, і ми не можемо найближчим часом нею користуватись. Але продукти треба було закупити. Ось що я змогла придбати, незважаючи на спеку, переміщуючись велосипедом, те, що ось помістилося в торбинки, в корзинку. Тому, можливо, не так багато продуктів, але ось <laughs> необхідні смаколики, все як завжди. Зараз розповідатиму. Супермаркет Netto, витратила 27 євро, але перед тим, як перейти до цих продуктів безпосередньо, покажу ось це. Це цілий пакет норі, їх тут 40 листочків, такі водорості, які я використовую для приготування ролів. У нас попередній такий пакет закінчився, 10 євро коштує. Це в 4, здається, в 5 разів дешевше, ніж купувати в звичайному супермаркеті по 5-10 листочків, упаковки такі продають. Нам зазвичай цього зараз не вистачає. Ми готуємо десь від 10 до 15 ролів на одну так вечерю. Щось залишається на сніданок, любимо і поснідати тим, що залишилось. Тож такі наші об'єми. Це замовляли на Amazon вже, як я сказала, вже другий раз. Тож у нас скоро будуть суші, тобто роли наші адаптовані, домашні. Сьогодні ось поштою кур'єр приніс їх. Тепер вже до продуктів з Netto. Яблука ціна 2,99, ось такі. Ну, це схоже на галу, тут галан, тут не написано який саме сорт, але ми купуємо доволі смачні, дітям це буквально на один вечір, на один день навіть на цілий не вистачає. Яблук їдять багато, люблять, тому і мусимо, маємо купувати і задоволені тим, що діти споживають фрукти свіжі. Євро 50 така ціна за кілограм. Зараз йогурти зі шматочком фруктів теж, ну, треба купити, бо вже немає. 2,28 коштує, тут 8 упаковок таких, ось фрукти тут персики, абрикоси, груші, ананас.
Такий набір. Далі в мене закінчився часник, я саме такий використовую, засушений, перетертий, в тому числі до соусу трошки додаю в роли, ну і взагалі в їжу. Це часник. Куди ж нам без часнику? Коштує ця баночка 83 центи, тут 58 грамів. Далі сік яблучний взяла 3 літри, 98 центів натурального такого соку коштує пляшка. І там акційна зараз ціна, сьогодні останній день, точніше пропозиція, повертають вартість однієї пляшки мені на картку магазину, які я потім за наступної покупки зможу їх списати. Тож, ну, 3 за ціною 2. Ось така пропозиція. Далі в нас щось з молоко для душу, так називається, англійською написано shower крем з молочним протеїном, натуральний pH, тут літр, ну, закінчилося, треба купити. Зараз літо, ще частіше душ всі приймають. Ну, у нас сім'я велика, хлопці ростуть, тому у нас величезний розхід такого продукту, як засіб для миття в душі. Коштував цей літр мені євро 89. Це така дуже-дуже приваблива ціна. Подивимось, перший раз беру саме такий бренд, ну, як він піде. Потім, можливо, поділюся. Точніше, якщо ви в наступному якомусь з відео побачите, що я знову його купила, значить нас цілком влаштувала якість. Далі соус соєвий, в нас ще є пляшечка, тому докупила лише одну. Як я вже сказала, була обмежена в вазі, <laughs> тому намагалася принаймні хоч трошки менше брати, ніж хотілося б. Ну, але взяла какавет, тобто арахіс смажений, підсолений, взяла, тому що на другу упаковку чи то 30, чи 50% знижка, теж я її побачу за наступної покупки, повернеться мені ця сума на картку магазину, щоб потім нею скористатися. Сіль закінчилася, морська сіль, ось така екстра помолу, дуже дрібненька. Ну, ми саме таку використовуємо, дуже зручно. Поповнила, так би мовити, запас солі. 55 центів коштує, тут 750 грамів. Ось така ціна, оливки, це в нас Семен просить мене. Я вирішила купувати, тим більше, що другий раз вже купую. Ціна приваблива 100 грамів.
Саме оливок. Взагалі упаковка 170 грамів, а оливок тут 100 грамів, коштує 51 цент. Ось так, без кісточки. Гарна ціна, гарні оливки. Чому би не взяти? Так, про сік розповіла. Далі в нас ось такий сорбет. Вже трошки розібрали, тут 3 штучки залишилось, треба положити в морозилку. Тане дуже швидко, дуже зараз спекотно. І на кухні також. Ох, що поробиш? Літо, літо на півдні Франції. 2,24 коштує цей лимонний сорбет. Ось така ціна. Сироп гренадін закінчується, багато рідини п'ють, але звикли ще й додавати щось солоденького до водички. Це ягідний такий сироп, ну, трошки сиропу і вода, і напій солодкий вже готовий. Далі канпом ає. Фух, цікаво, що ж. А, все, здогадалась нарешті. Це ось такі 4 пюрешки яблучні в такій упаковці. Ну, у нас у Лії, можливо, буде похід, хоча через цю спеку все підряд відміняється, всі заходи. Але подивимось, в будь-якому разі, зазвичай я такі запаси тримаю, щоб можна було дитині щось з собою дати на групу подовженого дня, наприклад, як перекус, на так званий пікнік. Ось так це виглядає. Корисно, поживно, таке ось яблучко в пюре. Зручний формат. Євро 0,5 коштують 4 такі упаковки. 25 центів рахуйте одну. Одна порція. Огірки тут у Франції продаються поштучно, зараз ціна євро 0,9. Ось так, взяла два, один на салат, один на роли, які ми будемо робити. І хліб теж євро 0,9 коштує, тут його 14 скибочок, це не так важливо, тут його має бути 550 грамів. Щось я швидко не побачу, десь є вага. Це нам завжди теж потрібно для тостів, для бутербродів. Такий хліб. Багетів, бачите, тут зараз немає, теж є потреба, але за ними їхати треба трохи далі. Не зараз, може завтра вдасться якось ранком поїхати, коли не така спека буде, або по дорозі буду поряд працювати, то заїду поки що так. Ось і все. 27 євро витратила сьогодні на такі міні-закупи. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забудьте, будь ласка, про вподобаєчку. Підтримайте мене, будь ласка.
Знімаю для вас цей контент і сподіваюся, що хоч трошки цікаво. Тож підписуйтесь, продовжуйте цікавитись, слідкувати за каналом, а я буду вас не підводити, не закидати цей канал також, бо є основний, до речі, не всі знають, мені нещодавно тут прилетів коментар, що ви все про їжу та про їжу, та підіть подивіться на історичні пам'ятки архітектури навколо, або на щось таке, що окрім розтрат, витрат на їжу, зацікавтесь чимось ще у Франції. Так ось для цих людей, які випадково потрапили на канал про закупи, скажу ще раз, що є основний канал, насправді влоговий, там я більш детально розповідаю про наше життя у Франції, в тому числі про архітектурні пам'ятки також. Ура! Тому переходьте, BibichevBig Family називається основний канал. А це я веду окремо для того, щоб ось такі побутові речі, вже більш побутові речі розповідати, бо мені, наприклад, теж цікаво дивитись, хто що купив, хто які продукти обирає, і вирішила, що і вам таке фільмувати для вас буде цікавенько. В будь-якому разі, дякую вам і побачимось в наступних відео. Все, не затримую. Бувайте!